В пріоритеті реабілітація. На Івано-Франківщині відкрили чергове стаціонарне відділення для відновлення здоров'я військових. Також там лікуватимуть і цивільних після інсульту. Більше у матеріалі нашої Тетяни Дадак.
У Надвірній відділення реабілітації та відновлювальної медицини працює майже рік, а тепер відкрили і стаціонарний модуль. Лікарі переконані, цілодобове перебування тут пришвидшить одужання пацієнтів.
Реабілітація для військових – це ті, які отримали травми, травми опорно-рухового апарату. Для пацієнтів з громади – це ті, які теж з травмами післяопераційних травматологічних операцій, після переломів, неврологічного профілю всього, всього неврологічного профілю є з порушенням ходьби.
У стаціонарі двадцять ліжкомісць і днями сюди переведуть пацієнтів. Ольга Васін розповідає про результати, які досягнув у процесі реабілітації один із військових.
Військовослужбовець з травмою, черепно-мозковою травмою, і ми дуже задоволені результатом. Він до нас приходить, він взагалі-то знаходиться в неврологічному відділенні. Ми його кожен день мусимо поки що доставляти до нас. Він до нас звернувся два тижні тому з пацієнта, який мав порушення ходьби, який потребував постійної сторонньої допомоги в самообслуговуванні. Зараз він вже навчився одягатися самостійно, шнурувати взуття самостійно. Пацієнт, який вже може пройти за два тижні, це чудовий результат.
Наразі близько сорока пацієнтів щодня приходять на реабілітаційні заняття до терапевтів.
Є кушетки, дві кушетки, де роблять масаж також, і є окремі кушетки, де виконують різні фізіотерапевтичні процедури, такі як електростимуляція, ампліпульс. Ще в нас є зал фізичної терапії окремо, де ми працюємо з вже більш такими, скажімо, з тренажерами, якимись певними апаратами, які допомагають відновити функції тіла. Є окремо зал ерготерапії, де працюють ерготерапевт, у нас є асистент-ерготерапевт, вони працюють на відновлення функціональності верхніх кінцівок зазвичай і пристосування людини до побуту.
Проходить реабілітацію і двадцятишестирічний Віталій. Пригадує, повномасштабну війну зустрів у стінах цієї ж лікарні.
Жінка лежала на четвертому поверсі, операція була, доставили в лікарню. Три дня стала на ноги, я зібрався, <laughs> пішов на воєнкомат.
У вересні на Запорізькому напрямку Віталій отримав поранення.
Наступив на міну. Ну і вже лікуюся четвертий місяць. Вже можна сказати, що вже майже на двох ногах. <laughs> Ще трішки і скоро буду бігати. <laughs> Ходив у реабілітаційний центр до того, як я був сюди, е, ну, став на госпіталізацію.
А потім зараз думаю, що день-два і знов туди. Полегоньки будемо, бо футбола починати треба бігати.
На ремонт стаціонару, закупівлю інклюзивних меблів і реабілітаційного обладнання витратили понад п'ять мільйонів гривень. Із них чотири – це кошти Надвірнянської міської ради. Ще чотириста двадцять тисяч виділили з обласного бюджету. Також фінансово долучилися і громади Надвірнянського району.
Це питання єдності, об'єднання всіх бюджетів. Сьогодні переконана, що бюджети всіх територіальних громад, всіх областей держави – це має бути один бюджет війни, і ми повинні спрямовувати ці кошти. У нас є домовленості з нашими колегами з Кореї, що буде поставлене медичне обладнання реабілітаційне і першочергово для цієї лікарні, тобто таке сучасне, європейське. І ми також чекаємо, тому що вже всі домовленості, всі кроки зроблені, але процес також у наших міжнародних донорів не такий швидкий, як би нам хотілося.
Окрім того, аби пацієнти з інвалідністю безперешкодно пересувалися, у відділенні планують встановити ліфт.